Давай, Ванюшка, давай. Не відволікайся. Давай, давай, Ванюшка. Так. Наступний рівень. Тут взагалі. Тут легко, ну круто, давай, іди сюди. Раз тут легко, то давай, іди сюди. На санках. І поїхали, давай. Тягни, тягни на себе отак. О, супер. <laughs> Ото класно, да, Ванька? Це такий відпочинок тобі трошки. Давай, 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 давай. Це міцно, Ванька. Тримайся, тримайся, міцно, міцно тримайся. Давай. І поліз котик. Давай, ти як супергерой, Ваня. Тобі подобається? Тримайся, тримайся міцно. Так, звісно, і Тані відправлю теж. О, так, супер, молодець, Вань, тримайся. Так, і це самий складний рівень у нас.
Ну що, як Да.
Це, звісно, для них, бачите, спробувати.
Поїхали!
Мне неудобно! Мне неудобно!